Чому не можна класти матрас на підлогу і спати так постійно? Все дуже просто. Коли ви лежите на такому матрасі на, в магазині, у вас під ним іде е, основа з ламелій. Це найчастіший варіант, можуть бути ще дерев'яні лаги, вони йдуть трішечки товстіше. І ви, наприклад, приходите в магазин обирати матрас. Лягли, полежали, все сподобалось. Потім вам привозять матрас додому, і ви собі думаєте, та боже, покладу на, на підлогу, буду на ньому спати так. Але він у вас буде відчуватись по-іншому, тому що тут ідуть ортопедичні ламелі, які е, підсилюють ортопедичний ефект матраса. Якщо класти на підлогу, він у вас реально стане дубовіший. Е, я в цьому впевнений, тому що в мене вдома теж інша основа під матрас. Там ідуть такі теж два сендвіч матраса. І матрас, який я обрав собі тут, він у мене вдома здається жорсткішим, просто тому що інша основа під матрасом. Мало хто про це думає, мало хто на це зважає. Іноді люди такі: ой, а в мене по-іншому типу, відчувається. Ми питаємо, на що ви поклали? Ну, на підлогу поклали, і матрас відчувається по-іншому. Тому, коли це обираєте, обов'язково беріть класну ортопедичну основу під матрас. Якщо немає коштів, ви можете просто купити ось таку металеву рамку з ніжками, і це вже буде краще, ніж ставити на підлогу. Коштує вона в районі трьох з половиною тисяч гривень на двохспальний розмір. Матраси та ліжка на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.